Вітаю всіх! Хочу підняти тему стрес і харчування. Дуже актуально, тому що, наприклад, на початку війни людям було важко зорієнтуватися, зрозуміти, і всі бігли в магазини. Ми скупились завчасно трохи, і ми поїхали у село, скажімо так, де було завжди запас їжі. І у нас було багато людей. 6 чоловік, ми були у погребі, моя бабуся була вдома, вона готувала суп, і ми їли навіть суп, сидячи в погребі, було більш-менш. Ось. Тому я хочу сказати, що стрес і харчування – це дві дуже серйозні теми, бо хтось на стресі їсть багато, а хтось на стресі зовсім не їсть. Наприклад, коли була перший тиждень війни, я була ще в Харкові, і, в область Харків, так, в регіоні, то я їла один раз на день. Для прикладу, мій батько навіть пив каву. Зранку виходили з погреба, пили каву. Тому що це зробили. Я не пила каву, я розуміла, що потім бігаю в туалет. І мені було краще це не робити. Тобто кожен харчувався так. Супчик їли ми, я впихувала себе раз на день цей суп. Обов'язково треба було поїсти, але в нас були бутерброди, хліб, печиво, термоси з гарячою водою, ми робили каву. Благо, у нас там був погреб такий добрий, добротний, і там було дещо поставити, ну, скажімо так, трошки були підготовлені, скажімо. Тому хочу сказати одне на тему харчування. Не треба себе насилувати, ні в якому разі. Якщо людина хоче, вона їсть, якщо не хоче, не їсть. Стрес – це дуже серйозна тема. І поїсти треба обов'язково хоча б один раз на день. Але ось я скажу, коли я трішечки через шахедів перенервувала, коли була у мами, я потім не їла півдня. Просто ця зараза жужжала дуже добре, і я чула, як його збивали. Збили його десь у повітрі недалеко. Тоді я була в приватному будинку, і це страшно. Багатоповерхівки – це одне. У нас тут просто є де збивати, і все робиться чітко по плану. А там, де я була у мами, це недалеко від місця, де теж можуть збивати, але це приватні будинки, і він летить низько, і будинки низькі, і це дуже-дуже було страшно, я потім не їла. Нормально я також не їла і їсти не можу. Я за те, щоб люди себе не насилували на тему їжі. Їжа завжди повинна при собі бути. При собі завжди повинні бути консерви, Я скажу чесно, перед початком війни ми накупили заріччя, згущеночки. Любі мої, зжерли не так давно останню. Взагалі, я дуже любила цю їжу і мені її не вистачає. Агромол її трішки замінив, трішки. Не всю. Тому, знаєте, коли йде мова про їжу, в мене завжди мій сирковий крем перед очима. Не вистачає його. Сумно, але рухаємось далі і віримо, що він буде. Мені подобається, що моя фото сиркового крему цієї банки набрало стільки переглядів, я не знаю. Мені приємно, але це не тільки мої спогади, це і спогади Харкова, Харківської області і Куп'янська, перш за все. Дякую, що пишете про завод, мені навіть цікаво це читати. Ви знаєте, коли стреси постійні і працюють магазини, як куча вкуснях, і я розумію, що жити таки треба далі, треба хотіти ці вкусняхи, треба купувати ці вкусняхи і їсти ці вкусняхи, бо не можна себе заганяти в негатив. Ніякого негативу, треба про позитив думати, треба розуміти, що, наприклад, знову ж Харків не просто так нічого не летить, у мене буде телеграм-група, там буде більше трішечки, і треба вірити в найкраще. Тому хочу пораду від карт, от стрес і харчування, як нам бути? Що нам краще робити, порада від карт на тему стресу і харчування. А ви знаєте, це те, що треба бути завжди на висоті. Думати про позитив, про найкраще, купувати найкраще, їсти все найкраще, їсти все, що хочеться. Завжди бути, ви знаєте, так, впевненою в собі людиною, і що я хочу їсти, я те і буду їсти. І не треба себе заганяти в якісь рамки серйозні, витрачати на це теж гроші можна. Тому давайте не будемо економити на собі, якщо ми щось хочемо вкусненьке, смачненьке, ми це купили і з'їли. Давайте думати перш за все про себе.